Але ми не єдині в Європі, де лідери європейських країн, особливо Британії, неймовірно бояться визнати, що їхні громадяни важливіші за приїжджих з інших країн. Чому? Ну, у вас такого немає. Дивіться, в Угорщині є Віктор Орбан, якого інші лідери ненавидять, але він чудово справляється зі своєю роботою. Знаєте, скільки людей він впустив у свою країну? Кажіть, нуль. І в нього немає проблем. Він прийняв деяких українців через війну, але загалом нуль. Знаєте, українці, вони добре вписуються. Він нікому не дозволив в'їхати. У вас було кілька. Польща, думаю, зробила дуже добре. Так, дуже схоже. Польща чудова, і людина, яка виграла вибори, просто фантастична. Від нього не очікували навіть близьких результатів. Це був один із багатьох кандидатів, і через його друга і мого друга, спільного знайомого, я підтримав його, і він виграв вибори. Так, це була велика несподіванка, але він чудовий, він буде прекрасним президентом. Але Польща не приймає людей. Є країни, які просто відмовляються це робити.